Всім привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму YouTube каналі, і в сьогоднішньому відео я розповім вам про три проекти, котрі я відпрацьовую, котрі є перспективними. Можливо, про деякі з них ви вже чули, але це не відміняє того факту, що вони досі актуальні і в них є хороший потенціал. Ці проекти зараз знаходяться в тестнеті, тобто в цілому їхнє відпрацювання є безкоштовним, але все ж таки тут будуть певні моменти, де нам необхідні будуть мінімальні фінансові вкладення. Про це я вже розповім трішки пізніше. В цілому я вважаю, що на даному етапі ринку, котрий в нас зараз, коли в нас царює негативний настрій, коли ринки зливаються, коли не так багато цікавих активностей, то це, я вважаю, максимально сприятливий період для того, щоб відпрацьовувати проекти, тестнети, проекти з вкладеннями, тому що в майбутньому, коли ринок розвернеться, ринок буде рости, і кожен з цих проєктів він захоче вийти. В нього буде шанс добре оцінитися, і я вважаю, що хоча б один із цих проєктів дійсно зможе роздати хороший дроп. Також в цьому відео я не буду показувати детальну інструкцію, як відпрацьовувати конкретний проект. Я більш тезисно розповім, чому на них варто звернути увагу і який в них є потенціал. І так, відкриваємо мій список проект Monad. На даний момент особисто для мене це номер один тестнет, котрий я відпрацьовую. Думаю, що багато з вас, хто цікавиться тестнетами, вже неодноразово чули про Monad, і це не дивно, тому що на фоні виходу таких недавніх проєктів, як Movement, Story Protocol, Berachain, ми отримали підтвердження того, що проекти дійсно роздають за тестнет, роздають приємні суми, особливо якщо ви їх якісно відпрацьовуєте. І на фоні цих подій до Monad дійсно прикута велика увага. Підтвердженням цього ми можемо побачити по статистиці, котру я покажу трошки пізніше. Але це все не відміняє того факту, що Monad – це тір один проект, котрий залучив двісті сорок чотири мільйони доларів інвестицій від топових фондів. У них тут лід-інвестором виступає Paradigm, також тут Electric Capital, Dragonfly Capital, O K X та інші. Також Monad – це Layer один блокчейн, тобто при виході в майнет вони водночас будуть запускати свій токен і відповідно виділять якусь частинку монет у вигляді винагороди раннім користувачам, користувачам тестнету. А якщо перейти до них в Twitter, ми бачимо, що вони іноді діляться статистикою в себе на сторінці, і на даний момент від запуску тестнету, котрий відбувся дев'ятнадцятого лютого, трохи більше ніж за два тижні, ми маємо вже більше двохсот мільйонів транзакцій та більше п'яти мільйонів активних гаманців. Це дійсно велика статистика, яка говорить про те, що тут дуже велика конкуренція. Звісно, проект, коли буде виходити, він не буде роздавати дроп на п'ять і більше мільйонів гаманців. Тут буде присутня дійсно масштабна бритва, і я думаю, що вона буде присутня по не зовсім стандартним критеріям.
Але враховуючи всі ці фактори, Monad для мене залишається топовим проектом, у якого є високий шанс вийти в ринок, оцінитися дорого, привернути до себе багато уваги, і якщо ми попадемо під критерії, так, то дійсно можна отримати хороший дроп. Що стосується стратегії відпрацювання Монаду, активностей, на які варто звернути увагу, я не буду розповідати зараз, я про це зніму окреме відео, адже там досить великий об'єм інформації, багато активностей, про які варто розповісти. Єдине, що я ще хочу додати, так це те, що у Monad є досить цікава механіка, вони власноруч відправляють тестові токени на вибіркові гаманці. Як правило, це потужні прокачані гаманці, також є гаманці і середньої якості, і якщо у вас є один або декілька гаманців, які вже отримали тестові токени від самого проекту Monad, на такі гаманці сто відсотків необхідно відпрацьовувати, адже я вважаю, що це певний фактор, який, можливо, дасть вам більшу перевагу в порівнянні з звичайними гаманцями. І так, переходимо до наступного не менш потенційного та перспективного проекту, це Sahara A I, проект, котрий залучив сорок три мільйони доларів інвестицій, так само від топових фондів, таких як Polychain Capital, Pantera Capital, Easy Labs, це в минулому Binance Labs, Sequoia Capital та інші. Sahara A I – це у нас так само Layer один блокчейн, тобто при виході в майнет вони будуть запускати токен. Із позитивних факторів, так це те, що у нас тут є прив'язка до A I, а це безумовно позитивний фактор, тому що штучний інтелект в крипті – це тренд двадцять п'ятого року. І я вважаю, що якщо тренди не будуть мінятися, то це допоможе їм добре вийти, привернути до себе увагу і, відповідно, добре оцінитися. Також із цікавої інформації на даний момент ми маємо те, що дроп за проходження тестнету він уже підтверджений. У нас зараз є два варіанти, як ми можемо проявити активність в тестнеті. Перший варіант – це публічний тестнет, і другий варіант – це доступ до закритого функціоналу. Що стосується відпрацювання публічної фази тестнету, то тут все доволі просто. Ми маємо сайт з квестами, механіка яких заключається в тому, що за виконання цих простих квестів, які зараз це переважно соціальні завдання, де нам необхіден Twitter, Discord, Telegram, ми будемо фармити шарди, це в них так звані поінти, котрі ми в майбутньому, коли це буде доступно, зможемо обмінювати на ось ці п'ять ен еф ті. Також, якщо ми накопичимо п'ять ен еф ті-шок, ми їх всі зможемо потім обміняти на одну потужну ен еф ті. Я так розумію, що дроп тут, скоріше за все, буде за велику кількість шардів або за наявність цих ен еф ті на вашому гаманці. Як ми бачимо, зараз тут е, не всі завдання доступні, тому є ще час, є ще час відпрацювати, і тут все доволі просто, просто слідкуємо за анонсами і виконуємо квести. Що стосується відпрацювання закритого тестнету, то якщо ми перейдемо на їхні соціальні мережі, такі як Twitter або Discord, Ми можемо побачити, що вони час від часу публікують форму, заповнивши яку вам дається шанс потрапити до обмеженої кількості користувачів, яким відкривається доступ до тестування закритого на даний момент функціоналу. Тому тут обов'язково варто слідкувати за анонсами. Як бачимо, шостого березня була можливість заповнити форму і потрапити до третього сезону. Зараз він уже закритий, можливо, в майбутньому буде ще четвертий. Тому тут потрібно слідкувати і заповнювати форму, якщо буде в майбутньому, адже якщо вам вдасться потрапити до обмеженої кількості користувачів, то це безумовно позитивно, адже вам дадуть певні привілегії у вигляді додаткових ролей, можливо, більшої кількості шардів або якихось унікальних ен еф ті. Також першого березня вони робили твіт на своїй сторінці і написали, що цього місяця вони вже прагнуть відкрити, я так розумію, публічний доступ якраз таки до цього закритого функціоналу. Тому, можливо, четвертого сезону вже не буде, я не знаю, тут варто слідкувати. Враховуючи хорошу суму інвестицій, топові фонди, цікаву ідею, зрозумілу механіку відпрацювання, так, повністю безкоштовні дії, тут однозначно не варто пропускати і потрібно відпрацьовувати цей проект. Ну що ж, закриваємо мій список такий проект, як O X Y Z. O X Y Z – це проект, розробником котрого є Ахмад Шадід. Це минулий генеральний директор такого проекту, як Ionet, який в свій час роздав досить приємний дроп учасникам квестів на Galaxy та за Discord ролі. O X Y Z – це екосистема децентралізованого штучного інтелекту. Особливістю даного проекту є те, що вони не залучали інвестиції від корпоративних фондів, натомість сам власник проекту Ахмад Шадід виділив сто тридцять мільйонів доларів для розвитку даного проекту. Це все, звісно, цікаво, але конкретно тут нас так само цікавить можливість отримати дроп за свої дії. І якщо ми перейдемо до них документацію, ми побачимо, що тут вже розписана токеноміка. І тут вже чітко прописано, що майже чотири відсотки токенів будуть виділені на ком'юніті. І також тут вже зразу є такий відділ, як Airdrops, і нас тут цікавить конкретно третій пункт. Це те, що по факту вже підтверджений майбутній дроп за активність на Galaxy. Так, якщо ми перейдемо на сторінку Galaxy до квестів O X Y Z, ми можемо побачити, що тут насправді мінімальна конкуренція, користувачів дуже мало в порівнянні з іншими проектами, і це, враховуючи те, що дані квести вони доступні вже більше трьох місяців, вони все рівно залишаються до сих пір актуальними, команда проекту їх постійно продовжує. І на даний момент квести в нас ще доступні до вісімнадцятого квітня, тому вони актуальні, час, щоб їх виконати, у нас є. Що стосується самих квестів, вони дуже прості, це підписка на Twitter, вступити в Discord, вступити в Telegram, все просто, але тут присутній один нюанс, що щоб отримати доступ до проходження квестів, нам необхідний Galaxy Web три Score або Galaxy Passport, а їхнє формування коштує п'ять доларів. Самий простий варіант — це Galaxy Web три Score, він робиться за дві хвилини.
Оплачуєте п'ять доларів в зручній для вас мережі і все, і можете приступати до проходження квестів. Також, щоб отримати поінти за самі квести, нам необхідно буде заплатити комісію в токенах G. Щоб заклеймити поінти за всі квести, необхідно в районі дванадцяти токенів G, а на даний момент це близько п'ятнадцяти центів. Придбати та вивести токени G ми можемо на біржі O K X. Також дуже важливий момент, на який я раджу вам звернути увагу, так це окрім проходження квестів, зверніть увагу на ролі в Discord, тому що якщо опиратися на механіку роздачі дропу їхнього попереднього проекту ай о нет, там е, значну частину дропу роздали саме за ролі в Discord. Я думаю, що O X Y Z це не буде виключенням, тому раджу вам отримати хоча б саму просту роль, яка називається Zircon Shard. Як ми бачимо в цьому заданні, Zenith Master його виконало тільки дев'ятсот сімдесят сім учасників. Саму просту роль Zircon Shard ми можемо отримати, якщо ми запросимо п'ять користувачів до їхнього Discord серверу. Це насправді не складно. Якщо у вас є друзі або там на мультиаккаунти, розкидуємо посилання і забираємо дану роль. Якщо підвести підсумки по даному проекту, то O X Y Z це також топовий проект, у якого цікава ідея, в якого солідна сума інвестицій, у якого вже по суті підтверджений дроп в документації, максимально зрозуміла механіка того, що тут потрібно робити. Да, тут потрібні мінімальні вкладення, але я на сто відсотків впевнений, що вони того варті. І дуже важливий фактор – це те, що в них вже є е, позитивний минулий досвід е, роздачі дропу і запуску проекту такого як ай о нет. Тому я думаю, що у них високий шанс зробити все правильно і вийти на ринок, добре оцінитися і роздати хороший дроп. І так, друзі, в цілому це все, про що я хотів розповісти. Я вважаю, що кожен із цих проєктів, він по-своєму перспективний, і всі вони мають потенціал в майбутньому вийти на ринок, добре оцінитися. І якщо ви проявляли активності, якщо ви відпрацьовували їх добре, то у вас дійсно є шанс, що хоча б один із цих проєктів роздасть хороший приємний дроп. А якщо інформація в даному відео була для вас корисна, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відео. Всім пока!